Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас розборка та зборка секатора від компанії Stocker під номером 367.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Щоб його розібрати, знімаємо, як завжди, спершу пружину. Тепер ключиком на 13 розкручуємо гайку, яка знаходиться з лівого боку на осьовому. Відкручуємо гайку. Під гайкою знаходиться шайбочка гровера. Знімаємо її. Далі, в принципі, пальцями ми можемо викрутити осьовий гвинт. Цей гвинт закручується ось в це руків'я. Викручуємо гвинт, розбираємо секатор навпіл. Протремо елементи секатора від змазки. Як бачимо, секатор організований досить просто. Алюмінієве руків'я має на собі ось тут прилив, тобто площадку, по якій ковзає лезо. Для того, щоб зняти лезо і зняти механізм замка, скористаємося хрестовою викруткою. Замочок організований досить просто. Це є пластиковий рычажок, в якого вкручений регулювальний гвинт. І цей рычажок прикручується до леза на своєму гвинті. Для того, щоб зняти лезо, відкручуємо два гвинти, які кріплять його до руків'я. Один гвинт і другий. Бачимо, в алюмінієвому руків'ї нарізана різьба, в яку вкручуються ці гвинти. Лезо – це змінний елемент до цього секатора, тобто при потребі при зносі леза воно міняється. Ну, якщо зноситься з часом ковадалце, то можна буде замінити окремо от ціле руків'я разом з тим ковадалцем. Цей секатор належить до напівпрофесійних, відповідно, ці всі елементи відносно недорого коштують. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Встановимо лезо, закрутимо його на свої гвинти. Нанесемо невелику кількість змазки на осьовий і от на цю площадочку.
Суміщаємо секатор на осьовому і закручуємо осьовий. Поставимо на місце шайбу гровера і наживемо гайку, яка контрить осьовий. Зараз необхідно виконати настройку осьового так, щоб не було поперечного люфта. Пальцями можна підтягнути до упора осьовий гвинт і законтрити гайку. Перевіряємо, секатор ходить туго. Необхідно відпустити трошки осьовий. Ми добилися нормального ходу секатора, тобто він ходить вільно. Зараз прокрутимо на місце рычажок замка і поставимо на місце пружину. Гвинт, яким кріпиться рычажок, затягуємо до такого положення, щоб рычажок ходив туго. І встановлюємо пружину. Перевіряємо, як працює секатор. Секатор працює вільно, люфтів немає, секатор готовий до роботи. Придбати секатор Stocker 367, а також необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!